Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги реєстратор для камер. Це високоякісний мережевий відеореєстратор, призначений для роботи з ай пі-камерами. Доступні моделі на вісім, дев'ять, шістнадцять або тридцять два канали. Завдяки підтримці сучасного відеокодека ефективно стискає відео без втрати якості. Завдяки цьому ви будете економити простір на жорсткому диску. Пристрій має функції виявлення облич та надсилання сповіщень на електронну пошту. Користувачі можуть легко керувати системою за допомогою мобільного додатка.